Дрогобичанин Андрій Сливка, повертаючись у Дрогобич власним автомобілем, неподалік села Лішні став свідком дивної історії, яка привернула його увагу. Все виглядало, наче крадуть ліс.
Їхав вчора на авто, попри дорогу побачив шість штучок деревини. Зупинився, думаю, провірю, спитаю, що за ситуація. Зупинився, бачу, машина стоїть, чую звуки трактора їде десь з лісу. Думаю, почекаю, зупиню, попрошу документи якісь, щоб сказали, що то за ліс, звідки, щоб все мало руки, ноги. Дочекався, дочекався, коли трактор привіз ще одну колоду лісу. Кажу, хлопці, дайте, будь ласка, якісь документи, чи ви маєте право то тягати той ліс, чи ви маєте право на ту вирубку лісу. Не повірите. Спочатку сказали, що це не твоя справа. Коли я набрав 102, визвав міліцію, і хлопці як вітром здуло. Трактор зразу в сторону Лішній полетів. І от майстер лісу тут теж був так само, через 3 хвилини його теж не було. Коли я дивлюсь на цей ліс, думаю, чому ні бірочок, нічого нема, а з лісу виїжджає трактор повністю з таким самим круглячком, все з чіпами, з тими, все пронумеровано, все красиво. Чому з лісу їде все, весь ліс красиво з чіпами, а сюди тягнеться, щоб не знаю, фактично я думаю, що його назначення було десь його, ну, вкрасти.
Наступного дня у районній адміністрації відбулася зустріч. Запросили лісників, які давали пояснення. Прийшли і ми.
Що в нас по цій вирубці, чи вона законна, чи незаконна. Тому що десь Андрій вчора зупинив машину, тракторист, як зрозумів, облаяв і сам втік з місця. І хочу ваше пояснення, щоб ви мені пояснили, чому така ситуація, чи є всі документи на різку, і чи вона законна, чи незаконна.
Ця рубка запрограмована у плані проведення санітарно-оздоровчих заходів на четвертий квартал 2016 року. 63-й квартал, четвертий виділ, суцільно-санітарна рубка. Вона була занесена в план проведення, обстежена, виписаний лісорубний квиток на основі обстеження лісозахистом і нашого обласного управління Львівського мисливського господарства.
Давайте більше інформації, щоб люди знали, що робиться.
Так, то є на сайті.
Розумієш? Тому що...
Ну, я не дивуюсь, тому що ви не перші звертаєтесь до нас.
Ні, я тобі скажу, якщо би водій залишився, якщо би під'їхав майстер виробництва до Андрія і не тікали з місця, це би того не було.
А він тікав, так?
Ні, а чого тракторист цікаво?
Зрозуміло.
Розумієш, дочекався міліцію, приїхав би цей, показав би документи, і в нього би не було сумніву.
Ну що?
Якщо він побачив, що машина, тракторист, ну я так вже чув, що десь там сказав якесь погане слово, розвернувся і поїхав, скинув і поїхав.
Він ж поїхав цей. Майстер поїхав, нема нікого. Проїжджав я, зупинився. Далі ми пішли, побачили, що в лісі ведеться ліс.
Як виявилося, і якщо вірити лісникам, все законно. Ви ж спитаєте, а де сенсація в цьому сюжеті? А її немає. Є бажання на прикладі Андрія Сливки показати алгоритм дії, як треба чинити, коли ви стали свідком, як хтось кудись везе ліс. Телефонуйте в поліцію, журналістам, зупиняйте такі підозрілі транспорти, проводьте відео та фотофіксацію. Бо, можливо, зараз все законно, але пам'ятаємо, що ліс крадуть і лісоцид триває.